Арсеній Петрович, другий Янукович! Арсеній Петрович, другий Янукович!
Прем'єр-міністр має піти у відставку і забрати свій уряд. З такою вимогою вийшли на Майдан Незалежності тисячі протестувальників на чолі з народними депутатами від «Свободи».
Коли ми отут стояли на сцені Майдану разом із Яценюком, ми, як з'ясувалось, сповідували різні цінності. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» мріяло і мріє змінити систему владних відносин в суспільстві, повернути реальне народовладдя, щоб українець був господарем на своїй богом даній землі, а наші партнери по Революції Гідності переслідували мету повернути втрачену владу і очолити знову ті самі корупційні схеми.
Виданий народом кредит довіри змарновано. Люди вимагають, свавілля треба припинити.
Маючи більшість в Верховній Раді, вони не використали цей шанс, нічого не зробили. І що, на що сьогодні чекати українському народу? Ми сьогодні йдемо для того, щоб Арсеній Петрович залишив своє крісло разом з Кабміном.
Боротьбу з корупцією та судову реформу уряд спустив на гальмах. А замість обіцяних позитивних змін – усенародне зубожіння.
Людям приходять платіжки, і газ подорожчав в шість разів, електроенергія подорожчала. Може бути просто соціальний дефолт. В той час, коли люди просто фізично не зможуть платити за комунальні послуги.
Рушили на акцію протесту з Майдану Незалежності, звідки й отримав мандат довіри нинішній уряд. Вулицею Грушевського пильно пантрує міліція. Ще б пак, адже у вівторок у будинку парламенту має виступити цілий віце-президент США Джо Байден.
Політика українського уряду і українського президента мала би бути україноцентрична. А вона є то промосковська, то пробрюссельська, то провашингтонська, але не прокиївська. Оце в цьому криється головна проблема, що йде постійно пошук союзників, а вони ж не є союзниками, вони є, по суті, твоїми патронами, які диктують тобі, що треба робити.
Під стінами парламенту колону вже чекають сотні протестувальників. Вимога єдина.
Я хочу, щоб він вже пішов. У нього було рік, як прем'єра камікадзе. Хай зробить по-чоловічому. А то ми тільки й чуємо, то куля в лоб, то я камікадзе. Хай зробить вчинок, який вимагає від нього наш народ.
Варягам не місце в кабінеті міністрів, заявляє депутат-свободівець Андрій Іллєнко.
Нам розказують про те, що нас врятують іноземці, що треба іноземця прем'єр-міністра. Ну, по-перше, я вважаю, що у нас і сьогодні немає українського прем'єр-міністра, і у нас немає сьогодні українського уряду. Але, товариство, не іноземці нас врятують, а нас врятують українські патріоти, які зупинили на фронті агресію Путіна.
Які сьогодні борються як волонтери, як військові, як справжні патріоти, які сьогодні продовжують те, що ми починали на Майдані.
Крісло під прем'єр-міністром Яценюком рипить і хитається, бо мародер, пояснюють люди. Свободівці ж вимагають не просто відставки, але й притягнення одіозних членів уряду до відповідальності.